Чи люди лихими народжуються? Чи такими їх робить наш світ? Ти зелена.
Це ж треба.
Вітаємо нових учнів в університеті Шиз. Міс.
Ельфаба.
Житимете з міс Гліндою.
Popular. I know about popular.
О, я лишила тобі місце.
По-твоєму, це справедливо?
Аж ніяк. Мені обіцяли, що я житиму сама, але спасибі за співчуття.
Прошу сісти на свої місця. Зараз у країні Оз справжній чарівник, який володіє магією, став надзвичайною рідкістю.
Ви просто вразили мене.
Це сталося завдяки тобі. Як ти це робиш?
Я не знаю і не знала ніколи.
Ви ходіть за мною.
Звісно.
Не ви. Ви. Ви саме та, на кого чекав чарівник.
Гліндо.
М. Так, знаю. Це моєї бабці. Віддала б лише ворогу, але ж їх у мене немає.
Салютики.
Долучайся до нас і не кажи, що немає у чому йти. Ти можеш надіти оце.
Something has changed within me.
Їй байдуже, що про неї думають.
Something is not the same.
Не байдуже. Вона лише вдається.
Диво чарівник країни Оз кличе вас до смарагдового міста. Їдь зі мною.
Куди?
До чарівника.
Я не можу, це ж твоя зіркова мить. А, ну добре.
Я сам Оз, великий і жахливий.
В країні Оз відбувається щось погане.
Найкращий спосіб об'єднати людей – це дати їм спільного ворога.
Ти не володієш магією.
Проте ти володієш.
Ні за що не дайте їй утекти! Це лиха відьма!
Не треба боятися.
Я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.